Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую кутю рисову і покажу вам. У мене полюбляють рисову, тому у мене рисова кутя. Значить, відварила тут у мене пів кілограма пропареного рису. До готовності відварила, вже він прохолов у мене. Додаю, отут запарені були, кип'ятком заливала двісті грамів ізюму і двісті грамів е, цукатів. Гарненько все пропарилося, е, постояло в кип'яточку, відлила водичку і додаю цукати і ізюмчик. Далі додаю грамів двісті арахіс обсмажений, можна подрібнити, як кому подобається. Далі додаю халву, порізала на шматочки. двісті грамів також тут у мене халви, це за бажанням. Так, це поки що відставляю. Беру, у мене тут макова начинка один кілограм. Я додам ще цукор, а ви дивіться за вашим бажанням. Я люблю солоденьке, тому додаю ще до макової начинки цукор. Додаю водичку кип'ячену і гарненько це все розмішую. Ось так розмішую все гарненько. Можна за бажанням додати меду декілька ложок, хто полюбляє. А кутю замішати можна не водичкою, так як я беру кип'ячену водичку, а узваром. Це було б правильно. Ну, я сьогодні роблю на воді. Так, розмішала, заливаю до куті сюди і гарненько все зараз вимішаю. Гарненько все вимішую. Все, ось і готова моя кутя рисова. Отож, хто бажає, кому сподобалось, приготуйте собі таку смачну кутю. Хто не любить рисову, будь ласка, приготуйте таку, як ви полюбляєте, перлову. Хто яку полюбляє. Смачна і та, і та кутя. Додати ви можете все також, що вам подобається, що ви полюбляєте, додавайте і смакуйте. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.